Так, привіт всім. За ким чекаю, поки моя кохана готує обід, зніму таке коротеньке відео, відеоогляд мого газового горна. І так, зробив я таке горно собі. Так сильно його не, не вичищував, не старався його дуже гарним зробити, але, скажімо, роботу воно робить свою прекрасно. Так, за основу я взяв звичайний бачок, ресівер від гідрофора, який вже вийшов з ладу, десь там прогнив, але для такої роботи взагалі супер. Варив в нього от такі дві трубки, скажімо, такі направляючі, які тримають два таких пальника. Зробив розбірним його. Це воно на, кришка на завісах. От коли треба, наприклад, перебрати котіровку, просто тут розшплінтовується, відкриваєте і перебираєте котіровку. Отаке от всередині просто з цегли, все повністю оброблене мертелем. Не знаю там якої марки той мертель. Так, дали і отак. Наприклад, коли мені треба там прикрити, я прикриваю просто цеголками, такі у мене обрізки самоту і чик, засунув. Наприклад, треба чуть-чуть довшу деталь. От в мене висувається отака от підставочка. Чик, яка. Отак. Конструкцію цього пальника постараюся е, під відео виставити. От таке от, таке от горно. Ну, на рахунок температури, скажімо, алюміній плаває в ньому, метал до червона розігрівається. Досить швидко, правда, що воно має вийти на режим. Там хвилин десять він виходить, прогрівається, і там вже далі він працює прекрасно. Так, аби камера вийшла у мене, я спочатку так, ну я, я хотів, щоб воно було таке так довге. Ну, коли мені треба, щоб камеру зменшити, у мене є отаких дві плити, одна вужча, одна ширша. Так, нарізав на них отакі от пази. До речі, з цими пазами воно там температура там саме краще притримується. Так зачіпається десь за то. От, от, скажімо, покажу, як воно.
Чик. Засунув. І отак. Так. З самого початку, коли я його зробив, була проблема в тому, що треба було, наприклад, в день, воно не працює постійно. Ну, там треба включити, виключити, включити, виключити. І редуктор постійно е, треба було відкручувати, закручувати. І вирішив я зробити це отаким варіантом. Тут в мене є кнопочка. Кнопочка, йде дротик до блока живлення. Зараз покажу. Отак. Оце в мене балон. От тут в мене є, як він той, редуктор. Від редуктора воно йде до клапана. Отакий от клапан. Старенький, але працює взагалі супер. Від ЗІЛа, вроді, від Г Б О. Це мені так за півдарма продали його. А наверху блок живлення. І от до нього підведено живлення до блока, а вже звідси йде до клапана. І отак дротами йде собі до кнопки. І коли треба. А, тут наверху кнопочка є, щоб виключати. От на початку дня собі включив. І все, виставив тиск, який потрібно на редукторі. І лише з кнопочки включив, виключив. Це у мене така підставочка. Теж, до речі, до горна. Отак. Зробив збоку отаке от вухо. Приварив, так, щоб кліщі тримати тут на ньому. Отакий от столик. Так, ще хочу зробити з другої сторони таке саме вухо. Досить практично. Воно не нагрівається, нічого. Ну, да, от такі от ножки. Скажімо, для моїх потреб його вистачає з головою. Ще в планах зробити, щоб одну, одну форсунку перекривати краном. Тут просто возьму такий, поставлю кран і буде перекриватися, коли треба. Ну, то не завжди треба два пальника. Воно йде більший розхід газу. А так, так прекрасно, скажімо. Я так багато на ньому не, не роблю, але на рахунок хомутів не старався там як то заморочуватися. Просто дротом стягнув, ну і так киснем все знаходить. І все. А, наприклад, коли треба регулювати е, середовище всередині, типу е, там відновлене, окисне, то я тут просто відкручую це. Отак от. Зараз. Оп.
От. Відкручується і вона опускається, ця заслоночка, разом з тим, з тою форсуночкою. І все. Зменшуємо кількість кисню і виходить відновний, відновне середовище всередині. Так, ще зніму коротенько, як воно працює. Тут буде відео номер два. От такий от шлангом йде, не дуже так аж супер красиво, але, але роботу свою робить. Ну, так я просто підпираю плитою. Воно тут закладено цеглою. З часом, може, зроблю там якусь дверочку, яка буде або вверх підніматися. Якось так. От таке от, таке от горно. З часом планую зробити собі інше горно. Зробити горно з наддувом. Так кажуть люди, що воно трошки краще, ніж, ніж такого плану. Ну, поки що хватає мені і так. От таке. Так, ну що, всім дякую за увагу. Кому що буде цікаво, пишіть в коментарях. Так, все. Всім добра, на все добре.